Тим часом близько тридцяти двох мільйонів американців саме зараз на власні очі спостерігають повне сонячне затемнення. Це астрономічне явище, коли сонце, земля і місяць вишуковуються в одну лінію, і місяць повністю блокує сонячне світло, світло для Землі. У США така нагода викликала значний ажіотаж. І хоча у Вашингтоні затемнення видно лише частково, сотні людей вишукувались на Національній алеї, щоби побачити це небесне явище. Разом із ними затемнення спостерігає і Олексій Коваленко. Вітаю, Олексію. Розкажи, будь ласка, як там вид?
Вітаю. Так, насправді вид дуже унікальний. І сотні, хіба не тисячі, напевно, людей зібрались тут на Національному молі у Вашингтоні. І це лише така маленька частка всіх людей, які спостерігають за зараз сонячне затемнення у Мексиці, у Сполучених Штатах Америки та Канаді. Зараз у Вашингтоні, округ Колумбія, сонячне затемнення відбувається прямо зараз в ці хвилини, коли ми говоримо з тобою. І сонячне затемнення тут на вісімдесят сім відсотків, тобто це не сто відсотків сонячне затемнення. сто відсотків сонячне затемнення можна спостерігати було сьогодні, наприклад, у Техасі, а також в деяких інших місцях. Взагалі, це таке унікальне явище, яке відбувається дуже рідко, і ще рідше воно відбувається в таких густо населених місцях, як це відбулося цього року або сім років е, тому. Але сім років тому це затемнення не було настільки потужним, як сьогодні, сто відсотків, і не було настільки поширеним у Сполучених Штатах, як це відбулося сьогодні. А наступне ж повне затемнення відбудеться аж через двадцять один рік. сорок чотири мільйони людей приблизно живуть зараз у е, цій зоні, де можна спостерігати це повне сонячне затемнення. І так само серед цих людей багато людей зібрались тут, у Вашингтоні, щоб подивитись, це просто унікальне явище. За цим спостерігають люди, за цим спостерігають науковці, які досліджують це явище, досліджують також вплив цього явища на людей, на а, тварин, на природу. І досліджують також саме сонце, досліджують процеси, які відбуваються на поверхні сонця, досліджують цю плазму, яка знаходиться на поверхні сонця.
Олексію, знаємо, що в Сполучених Штатах сьогодні це, мабуть, головні новини.
Марія?
Скажи, будь ласка, чому людям це цікаво? Ти говорив з людьми, які спостерігають це там, де ти зараз знаходишся. Що вони тобі говорять?
Так, насправді багатьом людям це дуже цікаво, по-перше, тому що це дуже таке рідкісне явище, як ми згадали минулого разу, його спостерігали сім років тому, і наступного разу це буде через двадцять один рік. І це унікальне побачити цей момент, коли місяць знаходиться між землею та сонцем, майже повністю закриваючи його. Зараз тут зібрались багато людей, які мають спеціальне обладнання, отакі от спеціальні окуляри, щоб мати можливість спостерігати за цим явищем і не нашкодити своєму зорові.
Так само багато людей просто розуміють, що в майбутньому, щоб подивитись на це явище, можливо, потрібно буде поїхати аж в іншу країну. Так от таке густо, густо сонячне затемнення у густонаселених районах в майбутньому буде спостерігатись лише у двадцять шостому році в Іспанії, наприклад. У Сполучених Штатах доведеться чекати понад ніж два десятки років. Науковці ж зі свого боку, як ми вже згадували, досліджують це явище, досліджують, як воно впливає на людей, на тварин, а також що відбувається взагалі у космосі, що відбувається із поверхнею Сонця. Тому це явище, воно суперцікаве з різних точок зору і тим паче, що воно дуже рідкісне.
Олексію, нам е, за тобою сонця, на жаль, затемнення самого не видно. Ми бачимо просто сонце в хмарах. В тебе є спеціальні окуляри, ти бачив, як це виглядає. Опиши, як це виглядає, щоб ми могли зрозуміти саме в Вашингтоні, тому що це ж не повне затемнення тут.
Так, насправді, хоча це не повне затемнення, але буквально за одну хвилину, мабуть, до нашого ефіру я от дивився на сонце і його не було помітно. Тобто, насправді, майже вся поверхня сонця була закрита місяцем. І це було таке дуже е, постапокаліптичний вид, коли ти дивишся, як сонце закривається, наче хмара от миттєво набігла на сонце, коли в цей момент раптові такі трошки зміни температури, ми бачили, що всі люди в цей момент спостерігали, і всі люди дивились в небо. І навіть е, деякі дослідники казали, що е, досить дивно реагують на це навіть тварини, навіть домашні тварини, які дивляться на своїх власників і не розуміють, чому всі люди так дивно себе поводяться і чому всі люди прикують свої погляди до неба.
Олексію, це дійсно трохи складно зрозуміти. Дякую тобі за, за, твій, за твій репортаж про унікальне сонячне затемнення. Я нагадаю, що нам розповідав Олексій Коваленко.